Добрий день! Розповідаю, як ми пишемо цьому семестрі семестрову контрольну. Перше завдання в нас, як завжди, диктант. Ми його напишемо трішечки пізніше. Друге завдання – слуховий аналіз, теж пізніше розповім. Третє завдання – записати альтерацію ладів. Те, що ми робили майже весь останній семестр. Пишемо знаки при ключі і згадуємо, що в нас альтерується в мінорі вгору, в мажорі вниз, в мінорі вниз і в мажорі вгору. Сподіваюсь, це все вийде. Ланцюжок інтервалів. Четверте завдання. Обов'язково потрібна клавіатура. Без клавіатури писати не вийде. Будуєте інтервал, записаний в ту сторону, в яку він записаний. Знайдену ноту переписуєте в наступному такті, від неї будуєте наступний інтервал. І так до самого кінця. П'яте завдання бонусне, воно не обов'язково. Якщо ви його не зробите, вам мінуса не буде. Якщо ви його зробите, то вам при повністю правильному виконаному завданні у вас буде плюс два бали до фінальної оцінки. Знаки. Пишете домінант септакорд в кожній тональності і пишете його розв'язання. Це все, що потрібно. Диктант. Слухаємо, визначаємо мажор чи мінор і визначаємо розмір. Правильна відповідь – мажор, тоніка фа, тональність фа мажор. Розмір дві четверті. Фа мажор, скрипічний ключ у вас уже є, ставите знаки фа мажора, ставите дві четверті. Знаки ставляться в кожному рядочку, а цей розмір ставиться тільки в першому. Визначаємо кількість, та, кількість нот у такті. В першому чотири, в другому чотири, в третьому дві, в четвертому чотири, в п'ятому чотири, в шостому чотири, в сьомому дві, в восьмому чотири. Остання нота буде фа, тому що фа мажор.
Співаємо фа мажор для настройки. Фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі, фа, фа, мі, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа. Співаємо стійкі ступені в стандартному порядку. Фа, ля, до, фа, до, ля, ля, до, фа, ля, фа, до, до, фа, ля, до, ля, фа. Нижнє до. До і фа. Фа. Заспівайте, будь ласка, ноту фа. Фа. Ноту ля. Ля. Ноту фа. Фа. Ноту до вверху. До. І ноту фа. Фа. Слухаємо, з якої ноти починається. Перша нота. Правильна відповідь ля. Ми починаємо з ноти ля, закінчуємо на ноті фа. Диктант. За цим разом ви пишете диктант, повторюєте вісім разів. Поїхали. Відмотуєте назад і пишете диктант. Слуховий аналіз поділений у вас на три частини. Перша частина лади. Що у вас буде? Мажор, натуральний мінор, гармонічний мінор, такий зі східним колоритом, мелодичний мінор, у якого хвостик міняється. Зараз слухаємо і записуємо. Перший приклад.
Другий приклад. Третій приклад. Четвертий приклад. Наступна частина – це інтервали, теж чотири штуки. Слухаємо вузький інтервал, широкий, чистий, він малий, великий чи щось таке. Перший інтервал. Повтор. Другий інтервал. Третій інтервал. Четвертий інтервал. І остання частина слухового аналізу – це акорди. Буде мажорний тризвук, мінорний тризвук, домінант септакорд в мажор і домінант септакорд в мінор. Слухаємо перший приклад. Другий приклад. Третій приклад. Четвертий приклад. На цьому все. Виконуємо письмове завдання, скидаємо мені фотографії і чекаю на результати.